Як виглядає 60 кВт сонячних панелей або 102 штучки? Зацініть. Отак от виглядає сонячна станція потужністю 60 кВт по сонячним панелькам. І ще раз, у нас тут 102 панелі по 610 Вт. Одна панелька. Потужність оцієї панельки 610 Вт. Вона має габарити 1,13 м на 2,38 м. Тобто вона доволі величенька така сонячна панель. І, до речі, цікаво помітити, що приблизно треба 2,5 квадратних метри, щоб вийти на 0,5 кВт. Або 5 квадратних метрів, щоб вийти на 1 кВт потужності. Відповідно, якщо ми маємо сонячну станцію на 60 кВт, вона приблизно може займати 300 квадратних метрів. От у нас тут, дивіться, значить, у нас панели тут 1, 2, 3, 4 блоки. Да, 4 блоки по дві панелі. Один такий блок займає, рахуйте, що 5 метрів. Отак от у нас відстань, грубо кажучи, там 20 з копійками метрів. І отак от в блоці у нас тут 14 панелей, тобто там біля 16 метрів. Ну, рахуйте, що 16 треба помножити на 20, і то буде у нас там біля 300 квадратних метрів, займає у нас 60 кВт сонячних панелей. Отака тема.